Так, друзі, поки ви там думали і писали, що взагалі було з цією автівкою, доставили її близько 11 місяців назад. Ні, 11 місяців назад вона була викуплена на аукціоні, доставлена в Україну. Та ми вже були готові її збирати, віддавати нашому клієнту, але клієнт не виходив на зв'язок. Ще коли автівка транспортувалася в Клайпеду. Автівку ми не розпродали, вона ніде не зникла, вона дочекалася свого клієнта спустя 9 місяців. Зараз клієнт вийшов на зв'язок, вже ми її почали збирати. Незабаром будемо фарбувати і передавати нашому клієнту. Також клієнт має під'їхати до нас, з ним теж запишемо цікавий відгук, цікаву відповідь на те, як ми взагалі доставили.
Мене звати Тарас, і ще у 2023 році я замовив даний автомобіль BMW 528 XDrive, luxury комплектація на рижому салоні з мінімальними пошкодженнями. Однак на той момент я перебував на службі в Збройних силах, і тому з певних об'єктивних причин аж до тепер, до вересня місяця 2024 не зміг забрати автомобіль. Він стояв тут на парковці в компанії «Automobile». З автомобіля нічого не було вкрадено, нічого не було лишнього знято. Забрав все, як приїхало з США. Машина повністю робоча, заводиться, плюс ще було відремонтовано певні деталі. Отримано документи на неї, і зараз ця машина їде зі мною до місця проживання. Всім рекомендую дану компанію, все як було в договорі прописано, все супер. Тому все рекомендую.